І так, зустрічайте черговий ринок в Луцьку. Сьогодні ми знімаємо, як завжди, загальний для вас. Пишіть коментарі, що ви хочете чути, що ви хочете бачити. Пишіть, як вам сьогоднішній ринок. Будемо зараз знімати загальний повністю сегмент автомобілів. Подивимося, що по цінах. Скажу, це в нас були супровіди. Ціни, відверто скажу, космос. Ми он Кашкай, он зараз Кашкай навіть один і п'ять дизельний хороший, там одинадцять з половиною, тринадцять тисяч доларів. Часто до мене дзвонять люди, підписники, говорять: Романка, що робиться? Чому такі ціни? Ну, в Європі дійсно ціни також подорожали, це без Б. Ви не думайте там, що продавці там заробляють мільйони. Там, щоб, щоб треба ту машину купити, там треба купити за нормальні гроші, її ще потрібно розмитнити, пригнати, заплатити за доставку і ще людям щось заробити. Тому приємного вам перегляду, коментуйте відео, а ми пішли.
Долари, євро, злоти.
Шкода Фабія в універсалі, такий гарний, красивий, кислотний колір. один і шість дизельок, сімдесят сім кіловат, п'ять тисяч сімсот доларів. Є навіть номер телефону продавця. Скажу, що для цієї автомобіля один і шість дизель, да, ну просто з головою. І тим більше економний, ресурсний двигун, ніяких питань немає. Механічна коробка передач, присутній кондиціонер, електропакет присутній. Ось такий гарний варіант, можливо, кого зацікавить, набирайте продавця. Машини, в принципі, непогані. Також дивіться, який красивий Peugeot, це машинка рівняється до Superb, до Passat, це є D-клас. п'ятсот восьмий седан, сімнадцятий рік, чотирнадцять триста, один і шість дизель. Навіть не зважаючи на те, що тут один і шість дизель, тут вже стоїть айсіновська коробка автомат, простий гідротрансформатор. Щоб ви собі розуміли, що французи все-таки там з кінця шістнадцятого року зрозуміли, що робот це все таке, а потрібно ставити айсіновську коробку.
Ну, гарний автомобіль.
Тому даний варіант один і шість дизель е, з айсіновською коробкою передач можете набирати до продавця, якщо цікавить така автівка. Телефонуйте, торгуйтеся, на, на те і він ринок, я вам це вже неодноразово повторював у своїх е, відео. Також я, не забувайте, я ваші коментарі завжди читаю. Е, да, можливо, деколи я щось повторюю постійно ті самі слова. Ну ви ж розумієте, ну, ну така я людина, що я можу вам сказати. Там, ми всі не ідеальні, я також помиляюся. Також буває, думаю одне, а говорю інше. Ну, але от люди, там, які більш уважніші, вони мене поправляють. Я дякую, що ви мене поправляєте, мені дуже приємно. Особливо люди, які дуже уважні користувачі.
Тому підпишіться, щоб бути, як то кажуть, в курсі подій всіх на каналі Шкода що не VAG.
Вірю, але бачите, ну раз хто дав вам в руки і все. Люблять.
Це буде подяка від вас для мене. А я для вас буду старатися, можливо, краще розвиватися. Ось даний варіант один і чотири T S I, дві тисячі сьомий рік, шість двісті дев'яносто е, на старті дана автівка в універсалі. Е, машина, ще раз кажу, тут не ще раз, пробачаюсь, ну, тут стоїть коробка суха, ді кю двісті, щоб я не повторював ще раз, як то говорять. Просто підпишіться на канал, щоб мене люди дивилися, і а вам буду знімати ось такі варіанти. Напишіть, до речі, коментарі, як якість відео. Е, ну, як, от, як знімає GoPro. От я от хочу, от на, раз буває на телефон знімаю, раз на GoPro. От напишіть якість картинки, бо я знаю, що багато хто дивиться вдома на телевізорі. Бо все-таки YouTube, він більш так вдома собі сіли, комфортно собі, десь, можливо, десь там чай заварюєте, хтось готує і собі включив YouTube і дивиться. Бо на телефоні YouTube воно якось не то, все-таки на телевізорі воно якось більш так гарніше, мелодійніше, будемо <laughs> говорити. Ну от Фабія в універсалі, кажу, машина на свої кошти, я вважаю, адекватна, недорога в обслуговуванні. Можете, в принципі, брати їхній один і чотири ем пе ай, один і шість бензин, хто, хто, хто які автівку бере. Да, можливо, будуть підбирати масло, ну, в сьогоднішній день там обслужити даний автомобіль ніяких проблем не вартує. Тим більше це не нова машина. От даний Passat у нас бі вісім в Хайлайні, в універсалі вісімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот доларів. Заявлений пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Хто не, тут стоїть уже ді кю триста вісімдесят перша коробка, вона є семиступенчаста, мокра. Ну, люди кажуть, більш надійніша, ніж ді кю двісті п'ятдесят, верніш. Бо в мене, бо у мене на Passat машина шістнадцятого року, у мене стоїть шестиступенчаста ді кю двісті п'ятдесят. Але вона вже давно перевірена, модернізована, і вона себе також з класної дуже сторони зарекомендувала. Ясно, що буде економніше на семиступенчастій коробці передачі ді кю триста вісімдесят один. Ну, це їхні больні місця, ви не звертайте уваги, це все перешивається, ці частинки. Їхня боковинка трошки така слабенька, то в принципі це може бути. Це не означає, що якщо ви побачили десь там чуть тріщину на боковинку і розвертаєтеся і <laughs> йдете від автомобіля. Тим більше, що ви маєте розуміти, це не нова автівка. Я вам завжди в своїх відео говорю і наголошую. Моя задача вам розказати правду. І я вважаю, що той експерт, от я просто знаю експертів, да, які там подивилися машину і кажуть, вони не рекомендують. Ну, наприклад, там десь в машині запотівання. Я вважаю, таких експертів треба просто подалі мене.
Тому що вони збивають людей. Ну, ну, напишіть свій коментар, чи я прав, чи не прав, тому що я вважаю, дивіться, ви купляєте не нову машину. Ясно, що в ході експлуатації можуть бути якісь нюанси по автівці. Це все, це все ви можете спитати, критично, не критично, це можна зробити чи не можна зробити. Навіть якщо ви замовляєте огляд в іншого експерта, просто позадавайте йому такі питання. Тому що я вам ще раз кажу, ми всі люди різні. Для когось там три підкраса – це нормально, для когось там людина шукає без єдиного підфарбування в оригінальній фарбі. І, ну, експерт, автоексперт не вправі, я вважаю, рекомендувати, не рекомендувати. Тим більше я полюбив впевнений, що в них ліцензії ніякої немає. Ну, ну це таке. Це. Ви, людина вам, ви замовляєте огляд, він вам дивиться повністю там ходову, діагностику робить, тест-драйв робить. Все рівно, що ви ж там по бажанню, це ви їдете ж на СТО. Так само той експерт їде свою машину робити, він ще її сам не ремонтує, він їде на СТО так само, якась десь, якийсь посторонній стук чує, людина їде на СТО і це все, ці всі несправності устраняє. Ось така Шкода А сім. Також їх дуже доволі багато на ринку, популярний автомобіль. Тому радий, хочу почути вашу думку на, що, на рахунок моєї думки, тому що, можливо, я помиляюся. Я знаю, люди мене дивляться з самого початку, коли я почав це все відзнімати, робити. Підбором ми займаємося більше п'яти років. Повірте, є люди в нас, експерти адекватні по, і в, і в Вінниці, і в Тернополі, і в Полтаві, і в Івано-Франківську.
Добрий день.
Але потрібно зарані, зарані телефонувати, домовлятися, і я зможу вам навіть зробити огляд е, автівки по Україні. Тобто так. В Івано-Франківську також, в принципі, я дивіться, який гарний заряджений е, Шкода Кодіак на віртуальному щиточку, е, повний електропакет, під, під дерево декоративні такі ставки, алькантара.
Це ось на дереві, гарненьке.
Машини хороші, дивилися такі машини, перевіряли ми, і люди, ну, забирали. Мені вони також подобаються. Я їздив на Кодіаку, тільки я їздив на новішому сто, сто сорок три кіловати на Evo двісті вісімдесят вісім Evo двигун. Бачите, в мене такий голос хриплий. двісті вісімдесят вісім Evo двигун уже новіший. Хто не знає, це вже там іде блок циліндрів не е, чугунний, а алюмінієвий. Тобто, як з однієї сторони глянути, то він уже не такий вже буде надійніший, як, наприклад, там мій Passat там, чи інший. Тому от звертайте увагу при купівлю на ці всі нюанси в, в даному автомобілі. Е, тобто він сто сорок сім кіловат, це двісті кінських сил. Е, от така гарна, красива машина, Шкода Кодіак, повний привід, гарний доволі колір.
легкосплавні оригінальні диски. І, ну, і крута, ну, ще скаут, і крута комплектація. Машина топ, я вважаю, на свої кошти. Вона себе з хорошої сторони зарекомендувала. Можливо, хто мене дивиться, кому я підбирав такі машини, напишіть, будь ласка, свій коментар, що ви скажете за дані варіанти. Ось дивіться, можливо, комусь менший потрібен автомобіль. Є от Шкода Карок. Він дешевший, двадцять три сімсот на старті вартує, він менший йде, але також тут повний привід стоїть, ті самі коробки, ті самі двигуни. Тобто машина, в принципі, все по технічному те саме, просто трошки інші, ну, інші трохи автомобілі, будемо так говорити. А так, <coughs> так, кашель такий. А так машина доволі непогана. Ну, Кароки ми дивилися, але не, не купляли людям. Люди дивилися Карок, але ми купляли Тігуани там. А так, це та сама вся машина. Тому от напишіть, до речі, як вам ринок сьогоднішній. Ми от зранку знімаємо, тому що працюємо на, на Луцьку, у нас і супровіди є. І також стараємося паралельно, щоб наші експерти вам відзняли ціни на ринках. От в Ерлайні, який красивий, гарний двадцятого року гольф сьомого покоління, шістнадцять вісімсот двадцять доларів на старті, дизельний, номер телефона присутній, кузову універсал. Да, машини все-таки, відверто кажу, подорожали, як не кажи, ну, будемо надіятися на краще. А так от і підрульові ліпістки йде, і, йдуть, і Алькантара на, на даному автомобілі, гарні чорні легкосплавні диски. Ну, це вони покрашені, вони не з заводу такі йдуть. А так машина, ну, хороша машина, вони мені подобаються. І ми такі машини також підбирали. Я знаю, моя Саша дивиться з Запоріжжя, чи вроді не пам'ятаю. Саша, добрий день вам. Ми підбирали для його родичів теж і Кліо. Тобто люди звертаються ще раз до нас, і мені дуже приємно, коли все вам подобається. Хоча я завжди в своїх відео попереджаю, говорю, що максимально, що від нас залежить, ми все вам все розкажемо, покажемо, але ви маєте розуміти, що це є не нова машина, і ну, ясно, що можуть в ході експлуатації бути якісь потім нюанси вилазити. Це не означає, що вам там експерт підібрав поганий автомобіль, тому що ви купляєте не новий автомобіль. Ну і буває в салоні ви ж купуєте також, от машина на гарантії, і також якісь нюанси вилазять навіть на гарантійному автомобілі. Для того є й гарантія на новий автомобіль салону, тільки хтось її користується, а хтось не користується. Ось такий гарний Passat. Новіший, бачите, новіше кермо, хайлайн комплектація, алюмінієві вставки.
Машина, кажу, мені подобається цей бі вісім Passat, хто, хто як не каже, машина мені дуже подобається і, ну, але я все-таки от поїздив на седані, ну от уже, ну, я раніше в мене були всі в універсалі машини, і от скажу, все-таки, от дивишся на седан, от він якийсь більш такий мені і гарніший, а взяти іменно, бо я б взяв би даже попробувати собі там двадцятий, двадцять перший рік седан, е, Passat. Він з цими оцими такими задніми фарами ледовськими новими, вони так класненько, ці діоди світяться. Ну, ну, напишіть свій коментар, як вам е, дані е, автомобілі, і чи купили б більше Passat в седані чи в універсалі. Хочу почути вашу думку. Ось дивіться, такий гарний Tiguan, також не на пога-, на непоганій комплектації, але механічна коробка передач, тобто і клімати, і магнітоли, і підігріви присутній, повний електропакет, музика Dynaudio в даному Tiguan. Дивіться, який <laughs> цікавенький салон, панорама присутня. Також Тігуани ми підбирали. Єдине, що якщо дизельний брати, дуже важкувато знайти адекватний, хороший, тому майте на увазі. Дана автівка в нас це є двохлітровий T S I їхній двигун. Напишіть, як вам дані Тігуани. А так, машинка мені подобається. Машина на свої кошти вартує от дев'ять сто на старті, двісті п'ятдесят чотири заявленого пробіга в автомобілі з Німеччини. Автівка така, от такий тігуанчик.
Ви не писали, так?
Напишіть.
Хоч
Ford Focus – це американський автомобіль. Бачите, навіть по плафонах видно, седан. Машинка з Америки, десять п'ятсот доларів на старті, сімнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, заявлений пробіг сто тридцять тисяч кілометрів на автоматичній коробці передач. Але хто не знає, тут стоїть коробка PowerShift. Тому при купівлі даної автівки звертайте на ці нюанси уваги, тому що ми перевіряли з пробігом шістдесят-п'ятдесят тисяч кілометрів і були проблеми по PowerShift.
відкритий гуд Форд. Відкритий Форд це нічого не варто. Можна починати.
Тобто от машина, в принципі, на свої кошти непогана, але от можуть в ході експлуатації виявитися такі нюанси. Тому при купівлі звертайте добре увагу і добре перевіряйте даний PowerShift. Самі двигуни бензинові безпроблемні, можете без проблем ставити газ, проста атмосфера, ніяких питань немає, машини, в принципі, себе, ну, двигуни з хорошої сторони вони себе зарекомендували. Ось, в принципі, по салону він ергономічний, хороший, от дивіться, Sony акустика, клімат-контроль двохзонний, також в автівці повний електропакет, люк навіть присутній. Ну, машина, ну, на свої кошти, сімнадцятий рік, десять п'ятсот, я думаю, що навіть якихось п'ятсот доларів можна буде збити з продавця, та за десять напишіть свій коментар, як вам даний автомобіль. А так, машини ми такі перевіряли, да, були такі, що й не забирали їх, але машина на свої, ну, вартує кошти. Ще раз проханням, Підпишіться, якщо потрібна вам допомога. Можливо, якщо ви ті автівки, які ви побачили на ринку, ми для вас можемо оглянути. Також е, можемо по Україні вам оглянути, у нас є свої експерти, тому майте на увазі. Я завжди в своїх відео говорю, перевіряйте авто перед покупкою. Можливо, я часто повторюю, що там е, потрібна допомога і так далі. Ну, таке, то, не звертайте уваги, будемо так говорити. Я не кажу, щоб ви там мене наймали, там, ну, там просили оглянути, а просто порада така, перевіряйте. А багато є блогерів, багато є експертів, але звертайтеся до правильних людей, тому що дуже багато є псевдоекспертів, я вважаю. І повірте мені, що ну, не хочу цю, цю, знаєте, тему піднімати, але до кого серце лежить душа, до того люди звертаються. Тому ось такі, от така класна аудюшка на класному коньячному салоні. Мені, до речі, цей салончик подобається. Пам'яті сидіння, складання дзеркал, повний електропакет в автомобілі. Ну, Audi – це є якість, це є топ, це є преміум бренд, хто не, не розуміє. Ну і е, ви маєте розуміти, що він буде дорожчий в обслуговуванні, якщо ви, наприклад, порівняєте Passat, Passat, Шкода, Superb, е, бі вісім Passat, це є вища планка, це є преміум, а тут навіть чотирьохзонний клімат-контроль, пробачаюся. Е, є, от дивіться, шторки задні, комплектація просто шикарна, з безключовим доступом. Машини бомбезні, тому, в принципі, і мені вони дуже-дуже подобаються. Машин, бачите, навіть і така апаратура присутня на ринку. Це є двохсотий Land Cruiser, всіма популярний. Ну, скажу так, машина надійна там, але от оце як якість гальмівної системи, гамно, вибачаюся. Я на цій машині їздив, я знаю, що я говорю. Мені вона не подобається. Але от люди є, фанати, от десь в поле цю машину, агрономам питань немає. От тридцять дві тисячі доларів Land Cruiser двохсотий. Напишіть коментар, чи купили би ви собі даний автомобіль. Ну, машина надійна, надійна. Якщо ще дійсно такі правди в цьому чотири і п'ять дизельному двигуні пробіг даного автомобіля, то машина надійна і подобається людям. Перевіряйте рами в них. Бажано взагалі купляти таку машину і відразу обробляти раму в даному автомобілі. Тому що, ну, тут є рама, хто не знає, і це дуже така, знаєте, коштовна річ, сама головна, <laughs> будемо так говорити. Тому напишіть свій е, коментар. Ось дивіться, от, е, такий варіант уже на реєстрації. Е, це американська, е, аутла, а, пат, е, американський Pathfinder Platinum дванадцятого року з три і п'ять газом. чотириста гривень людина каже на сто кілометрів споживає паливо, чотирнадцять тисяч шістсот доларів на старті продає, мотори їхні хороші. Та мені, в принципі, всі оці мотори, що і в сі ар ві, ой, в сі ар ві, і в пілотах, І в Камрюхах, і, і в Хайлендерах, оці три і п'ять, там, і в Хондах. Ну, бомбезні машини. Вистачає даного двигуна, тобто для цього автомобіля, щоб е, отримувати задоволення від поїздок. Якось отак. Далі, ось дивіться, який красивий, гарний, нарядний А вісім. В універсалі Шкода А вісім. Дана автівка в нас з двохлітровим дизельним двигуном, комплектація Style. Є повністю документи по пробіг. Я так зрозумів, що автівка дана з Бельгії. двадцять перший рік модельний, але я думаю, що він стане двадцятим роком. Але такий гарний, гарна А вісім Шкода. В універсалі безключовий доступ. Пробачаюсь, має трошки так, ну, знаєте, голос такий, бо щось я не знаю, дуже багато зараз ходять всяких болячок. Тому куча таке ніяк не можна оклигати. Тільки оклигав і знову це починаєш хрипіти, сопіти. Температури, дякувати Богу, немає. Але от таке, та зараз таке, бачите, десь щось в повітрі, непонятно, що робиться. Але ми, незважаючи на здоров'я, все рівно трошки працюємо, тому що потрібно працювати, потрібно розвиватися. Ще раз кажу, прокоментуйте, як вам даний автомобіль, чи купили ви собі, чи подобається, порівняючи А сім Шкоду і А вісім Шкоду, що б ви собі купили?
Добрий день. І ви одно, ми друге.
От напишіть свій коментар. От порівняючи седан А сім і А вісім, я б взяв би собі А сім седан, мені більш гарніший, ніж А вісім в седані. Ну там ліфтбек, то як говорить, майте на увазі. Е, тобто от дивіться, який гарний Фордік вісімнадцятого року на автоматичній коробці передач, двадцять один п'ятсот доларів. Заявлений пробіг оригінальний, пише продавець, сто шістдесят шість тисяч кілометрів. В принципі, такі куги ми підбирали. Машини адекватні, можна брати. Таке треба дивитися коробки їхні там. А так, дізельки їхні хороші, питань ніяких по них немає. Ось така машинка красива, гарна. Ну що, побували ми на авторинку в місті Луцьку. Як бачите, по цінах нічого не міняється. І як не крути, на сьогоднішній день такі реалії, я думаю, що дешевше воно точно не буде. Хіба що в нас відмінять розмитнення і ціни будемо будемо купувати по такій як цінах, як і в Європі. Просто будемо платити якісь певних там десять відсотків постановка на облік, і тоді воно буде дешевше. Он вообще взагалі он, з нового року електрички також буде вже платити за них потрібно. Так що, хто хоче зараз електричку, є поки час до кінця року вам купити даний автомобіль. Ну, для вас знімаю, як завжди, контент. Е, порада, як завжди, перевіряти ті автівки, я вам це завжди казав. Я вам показую інформацію. Те, що по фото, по відео я вам неодноразово говорив, воно вживу зовсім по-іншому може бути. Тому, що можу сказати? Дякую вам за увагу. Обов'язково прокоментуйте відео, як вам сьогоднішній авторинок. Бережіть себе і зустрінемося в нових відео. Всім добра!